Одна з найпотужніших зброї християнина церкви України – це є молитва. Молитвою ми перемагаємо всіх ворогів і всякий гріх. Тому давайте схилимо свої голови перед нашим Господом, схилимо свої серця в смирінні перед нашим Богом. І якщо це можливо для вас, і у вас є таке бажання, схилимо свої коліна в молитві за Україну. Господь, в ім'я Ісуса Христа, ми приходимо до Тебе в молитві, і ми щиро дякуємо Тобі, що Ти є наш Бог, що Ти нас не залишив і Ти ніколи нас не залишаєш. Ти завжди з нами, Господь, в легкі, приємні сонячні дні і в ті дні, коли грози, блискавка й дощі. В той час, коли мир, і в той час, коли є війна. Ти той самий Бог вчора, сьогодні і навіки. І ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти бережеш Україну. Якби не Ти, Господь, її би вже розірвали на куски. Ти є наш Бог. Ми дякуємо Тобі і просимо милості Твоєї для нашої неньки України. Ми благословляємо Україну. Ми благословляємо всіх захисників України, хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, кожного, хто стоїть на передовій, хто стоїть з зброєю в руках, хто стоїть на колінах в молитві, хто стоїть з Біблією в руках, хто молиться, проголошує Твою свободу, перемогу і захищає Україну, і проганяє ворога із нашої рідної землі. Хай Твоє благословіння, Твій захист і Твоя охорона буде над кожним із нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми просимо Тебе, Господь, благослови Україну, звільни її від всякого ворога. Нехай ворог обернеться спиною і тікає з нашої землі в ім'я Ісуса Христа. Нехай прийде перемога, нехай Україна буде вільна, вільна країна, яка буде славити Тебе і підкорятися тільки Тобі. Ми просимо Тебе, Господь, звільни Україну від всякого внутрішнього ворога, звільни від всякого гріха, від всякої корупції, від всякого беззаконня. Нехай всяка корупція впаде, нехай буде посоромлений всякий гріх, і Україна буде вільна і благословенна земля в ім'я Ісуса Христа. Ми молимось за тих, хто сьогодні втратив рідних, близьких своїх, дітей, які втратили батьків.
батьків, які втратили дітей. Молимось за тих, хто, захищаючи нашу землю, віддав своє життя. І благословляємо всю родину. Нехай Твоя потіха буде в кожному житті і в кожному серці. Молимось за тих, хто переніс поранення, хто втратив якісь члени свого тіла. Нехай Твоя потіха, Твоє зцілення, зцілення душі і тіла прийде в їхнє життя в ім'я Ісуса Христа. Благословляємо Твоє ім'я, благословляємо Україну, благословляємо всіх, хто служить, працює для того, щоб Україна була благословенна. Дякую Тобі, Господь, за сьогоднішній день, що наша молитва приєднується до мільйонної армії молитов за Україну. Благословляємо Україну в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.